І ще одна така м- історія. Я був маленький, у нас була лодка резинова. І от папка, значить, каже мені: поплили, будемо шукати е, сокровища. Я кажу: які сокровища? Ну, самі настоящі сокровища, е, саме, е, що клад є закопаний, ми його знайдемо зараз. І ми сіли на лодку, на цю лисичанку, і поплили. А сіли ми на язичку, а поплили туди до де дядь Вова долина, там такий этот самий, там посадочка така невеличка. А мені тоді воно так, ну тоді я ще ж маленький був, мені казалось, що це, що то якийсь вообще остров. О, от ми приплили, о, там причалили коло піска, вилізли з лодки і пішли. Папка мене веде, ми йдемо, йдемо, заходимо в посадку, підходимо до такого осокора здорового. О. І папка каже: копаю тут. Я ж починаю копати, копати, копати. Хоп, дивлюсь, така е, кругла така банка. Що воно за банка кругла така, желізна така. В такій банці разні, раніше желізній були оці е, леденці, конфети або халва. Оце така банка. Я ж і беру ту банку, папка відкриває, а там, ёлки-палки, по п'ятдесят, по п'ятнадцять копійок, по двадцять п'ять рублі. Оце, каже, на тобі на мороженое, там, на конфети, що там, на те саме. Ух ти, ёлки, я зрадів же ж так, класно, блін. Він каже: а тепер ж давай бігом відціля, тому що як побачать, що ми оце знайшли клад. Я ж хватив ту банку і побіг бистро в лодку заліз, папка <laughs> сміється за мною, прийшов, заліз теж в лодку, отчалили і поплили опять на язичок. Так от я що ж розказую, до чого веду. І вже, і мені ж я цю історію вспомнив, що я вам тільки що розказав. І думаю, треба своїй дочці таке зробити. От я, значить, один раз взяв, собрав теж таку мелочь всяку, там всякі біжутерія така, там то кольцо якісь, то якісь бриллиантики такі, то якісь там те саме, таке понаходив, все в таку е, теж коробочку таку чи тряпочку, о, таку зав'язав, туди все повкидав, і гроші, все, о, і в коробочку їх так положив, о, і поїхав у посадку, отуди, як в ліс іти, отам посадка, о, я поїхав в ту посадку, короче, і взяв, закопав там під пеньком, взяв, закопав, значить, все. Ну що ж.
Будем. А потім же ж, коли виходив, я же ж те саме, почав же ж метки всякі ставити там. То ямку вирию, замостю там гілкою, поставлю метку, що там якась ловушка. Там е, на землі начертив стрілки такі, е, куди повертать, на дорозі начертив стрілки, куди повертать. Там коло, на оцьому пеньку ножом такий хрест вирізав, о, по корі отак вирізав хорошо, щоб видно було. І на землі теж указав стрілку таку хорошо ножом вичеркав. О, все це підготовив, а додому приїхав, узяв кусок такої е, старенької е, картонки, короче, бумажки. Узяв, нарисував оцю всю карту, короче. О. А потім цю карту взяв по краях, обпалив її, щоб вона така була, як обгорівша, вроді би. О. І взяв, завернув, короче, заховав. І ось прийшов такий день, я кажу.
Джентльмены, мы идем на поиски клада.
І показую їй же цю карту, короче. Показую їй цю карту, а вона: "Що це таке?" Це, кажу, карта сокровищ. О. А вона: "Яка карта, папка, сокровищ?" А ми з нею перед цим передивилися е, фільм, мультик оцей "Остров сокровищ". І вона так прям ним загорілася, тим мультиком страшне, вона його стільки раз передивлялась. Кажу, підемо шукати, будемо, ось я знайшов карту у посадці. Кажу, будемо шукати тепер сокровища ці. І от ми взяли, собралися, о, Іра, я і Юля, і пішли. Ідемо же ж пішком, а вона: "Та скоро чи не скоро? Та ось скоро, та чи та скоро дойдемо".
Становится скучновато.
От ми дійшли вже до поля, до цього, де карта починається нарисована. А там поле кукурузою засаджене було, вже така кукуруза вже виросла, бравенька вже качани були, я таке время, що вже. Я кажу: "Так, а тепер розкриваємо карту".
Где карта, Билли?
Дав їй карту, вона розкрила.
Теперь мы знаем, где Флинт спрятал свои сокровища.
Так, оце дивися. Оце в нас кукуруза, ось бачиш, бачиш. І ми по цій карті потихеньку, Юля йде спереді, йде, дивиться, дивиться, дивиться. І як закричить: "Папка! А ось дивись на дорозі, ось дивись, якийсь крест, і якась стрілка пішла в сторону посадки". Я кажу, значить повертаємо сюди, значить ми правильно йдемо. Йдемо далі, далі, далі. О. Вона каже: "А ось тут дивись, якась ловушка указана на карті. О, і ось дивися, якась гілка така нахилена. О, обійшли ту гілку, о, йдемо далі. Вона каже: "Ось дивись, на дереві стрілка теж якась нацарапана". Кажу, значить ми правильно йдемо, значить пішли. Йдемо ще далі. Проходимо о, посадку далі і далі йдемо. Класно так.
Іра ззаді йде, сміється. О, а Юля ж, вона ж маленька, їй ж взагалі інтересніше, вона оченятка свої витріщило, розвертається до мене, повертається. Папка, а от, а он дивися, ось на пеньку якийсь хрест на, ви, вишкрябаний. Кажу, знаєш, тут будемо давай копати, а ну бери е, паличку, бери ось мій нож, копай. Вона взяла ножом і почала землю шкрябала, шкрябала, хоп, об щось ударилась, витягує коробку, відкриває, а там отож гроші, всякі брошки. Вона зраділа, дитина, страшне, оченята витріщила свої. Ну. Ух ти, ми настоящий клад знайшли, ёлки-палки, оце да. Кажу, ну все, тепер пішли назад, будемо вертатися. Ми вийшли назад, вона все бігла, спереді радувалася, щось клад знайшла. Я ось у школі покажу, чи в, у дитячому садику покажу це саме, ось який ми клад знайшли, розкажу всім. Кажу, ну та розкажеш, що да, ходили, знайшли клад у посадки, ну це ж таке діло. А що ж зробиш? Знайшли карту, знайшли клад. Якщо карта є, є і клад. Нема карти, нема клада, все. <laughs> Нема сокровищ ніяких. <clears throat> Ото я такий спомнив, як мені батько зробив, ото і я такий теж дитині якби видумав таку історію, щоб вона от пройшлася, щоб вона це хотілося їй знайти, прочувствувала цей увесь свій, ну такий, це ж вона, представте, йшла собі і теж ж дивилася на ці всі помітки, на їй ж казали, що та, дійсно, десь пірати, десь, десь щось заховане, десь його треба, ми його знайдемо, заберемо собі. Ото таке було. Ну все, кінець.
Дамы и господа, подайте кто-нибудь, кто сколько может.